Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхали ось на таке поле. Знахідки тут були цікаві. І Київська Русь, і Рим, і Середньовіччя. Маємо шосту годину практично вечора. Сонце вже так не парить, не жарить, як парило і жарило. І будемо зараз бігати ось по цьому полі і шукати якісь цікаві знахідки. Хочу подякувати всім підписникам, глядачам та мого, гостям мого каналу за те, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте, дизлайки. Біжу шукати все, що знайду, обов'язково вам покажу. Бажаю вам приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Погнали! Вже тут прокрутився трошки, навіть мав один такий сигнальчик. Зараз вам покажу. <clears throat> Ось така моя фокус. Перша знахідка була. Ну, дві версії, або язичок від пряжки, або фібула. Ну і, друзі, тепер ось дивіться. Зараз так трошки в затінок стану. Суха земля, легенька дисковочка. Вроді би кусочок якогось шмурдяка, але дивіться. Це однозначно печать Київської Русі або Черняхівської культури. Трактор трошки пошкодив. Ось така знахідка. Пишіть в коментарях, яка ваша думка. Що це може бути і від чого. Я думаю, це перекладна печать. Кладемо в хабарничку і пікаємо. Шукаємо цікаві артефакти.
Копаємо всі сигнали, їх тут небагато. І ось, друзі, кругляш. Так, щось я не зрозумів. Не знаю, монетка, не монетка. Потім помию. Подивимося разом. Піднімаємося вверх. Ще один сигнал. Думав, шмурдяк. Ну, онлайн тут тяжко буде копати, тому що шмурдяка багато. Ось щось зелененьке є. А, це у нас монетка. Це у нас один гелер. Грунт тут агресивний. Все сипеться. Добре, кладемо хабарничку і пікаємо. Оплавочок. Ось такий кусочок срібла. Тут була і черняхівська культура, і Київська Русь, і раннє середньовіччя. До якого періоду віднести, важко сказати, тому що і Римська імперія, і Київська Русь, так чи інакше вони виготовляли різні срібні прикраси. Так, друзі, ось тут так крутимося. І пролунав сигнальчик, дивіться. Ще один оплавочок срібла.
Ось так. Оцей був ось там. Скільки тут? п'ять метрів. Другий, але я отак ходжу. Кладемо хабарничку і шукаємо такий самий, тільки золотий. Так, ну ось кручуся, кручуся. Ось піном шторбав, шторбав. І, друзі, ось таку срібну заготовочку нашторбав. Всі сигнали поверхневі, глибоких нема. Земля суха. Та я такий втомлений, що ледве ходжу, ледве говорю. Тільки повернувся зі сходу. Але вже тягнуло мене походити і покупати по наших краях, по наших просторах. Наша земля найгарніша. Я далі тут низом кручуся. Ось ще один уламочок випав. Але, як ви бачите, він вже має патину ось таку. І це вже є свинець. Олово. Ось. Червона така патина. Характерна Київській Русі. Ну, кидаємо шмурдяк і шукаємо срібні заготовки. Так, друзі, ну ось знову ж таки поверхневий дрібний сигнал. І ось щось тут бачу є. Ага. Це хрестик обломаний. Це ось такий маленький хрестик. Обломаний вверх. Так. Заодно і покажу. Ой. Взагалі зверху пугагирка валялася. Ось така. І ось таке прясло.
Тож спробував чистити. Не знаю, чи тут вушко було, чи то що зробили. Але якби бачите, якби якийсь тут портрет був. Можливо, якась римська монета. Що спробували з нею робити. Ну, техніка і час. І я так думаю, людські руки приклали всіх зусиль, щоб її знищити. Шукаємо щось цікавіше. Ось приблизно десь там був хрестик, а я отак ходжу. Знову ж таки легенько прогорнув землю ногою і дивіться, друзі, щиток від персня срібний. Середолік, напевно. Поле техніка все ломить, нищить і щось ціле дуже важко знайти. Так, зараз тут більш детально будемо крутитися. Хоча тут бито-перебито, але ось такі дрібні сигнали ще тут присутствують. Як би сказав русський копар, а ми будемо казати присутні. Сонечко вже помаленьку сідає, але досить часу у нас ще в запасі є. Я далі от тут так виходжу і вниз, туди, сюди. І в мене прилад спіймав сигнальчик. Ось він зверху. Це ось таке колечко.
О, а воно ще з камінчиком. Але, бачите, воно все засохше. Ну, дома вже буду відмивати. Не хочу зараз його поламати тут. Воно досить тонесеньке. І це перша ціла знахідка. Супер. Зараз попробую помити, подивимося, що воно таке буде. Миємо. Чим більше починаю його мити, терти, тим більше воно починає, ось бачите, крушитися, розсипатись. Я так розумію, він був в вогні. Ось така ціленька знахідка, але горілша. Ну, кладемо в хабарничку і крутимося. Так, друзі, давненько не заключався. Не знаю, видно, не видно кількість копаних ям. Шмурть, шмурть. Нічого толкового. Вже і батарея сідає. І ось тут, ось тут піном нащупав ось такий щиток персня. Якісь кружочки на ньому. Поломаний. Техніка просто нищить все на своєму шляху. Кладемо хабарничку і йдемо помаленьку до машини. Цікаве тут було раніше поле. Цікаві тут були знахідки. Ось там мій кум знайшов золотий солід. Висло печать гарно. Деники тут попадали. Вовчик тут знайшов селікву Візантії. Ну, в загальному енколпіону багато цікавих речей, і колти, і золото тут виходило.
І кам'яні сокири навіть. Ось, друзі, яка вдалині красота. Туман осідає на ліси. А це дуже далеко. Десь там далеко. Йдемо помаленьку до машини. Сигналів нуль. Але ще метрів сімсот. Можливо, ще щось буде. Ось тут був сигнальчик. Ось випало вухо від сокири по ка ер. Ну, ми його не беремо. Воно нам не потрібне. Або візьмемо. Або візьмемо, можливо, комусь під реставрацію треба буде. Воно буде в мене, так що пишіть, передам. І черняхівська металева пряжка і частина черняхівського прясла. Гарненьке би було, але техніка його розрубала. Так, друзі, батарея в мене сідає. Було в мене ще два сигнали. Значить, ось така ремінна накладка з візеруночками, з квіточками. Гарненька така. І ось тепер поверхневий сигнал. Теж якась ось така штучка. Чи це ксере... ну, кульчик. Чи що воно таке? Зараз тяжко сказати. Чи накладочка якась. Ось таким камінчиком. Ну, це срібло. Маленьке, але приємно.
Ну, до машини ще метрів чотириста. Так що надіємося, що щось ще знайду. Ось тут. Ну, фокус. Бачите, вже не хоче навіть фокусувати. Зараз щось попробую. Ну, одним словом, друзі, ось така накладочка в вигляді серця. Взагалі зверху лежала. Блін. Ну, бачите, все, темнота своє робить. Ціленька ось така накладочка. Так, друзі, ось ще одна ямочка. І ось дивіться, срібний щиток від персня. Ну, вже вдома повідмиваю все, зроблю фотографії і прикріплю до ролика. На сьогодні це остання знахідка. Вам бажаю миру і добра.